Казка про хом'ячка, який любить шити одяг. Частина 12. Ковпачки для равликів. Автор Olga Kobylska. Десь у чарівному королівстві, де жили звірята з незвичайними здібностями, жив був хом'ячок, який дуже любить шити одяг. Він був справжнім майстром своєї справи. Слава про його талант та уміння лунала далеко за межами лісу. Хто тільки не приходив до вправного кравчині, і дядько ведмідь по нового кожуха, і дівчатка-білочки за новими сукенками, і навіть малі бджілки якось прилітали замовляти смугасті фартушки. Сьогодні хом'ячок займався кроєм нових штанців для козенят. В цьому році вони йшли до школи, тому мама коза попросила пошити 7 міцних шкільних костюмчиків для своїх активних діток. Якраз майстер зробив третю викрійку. Аж тут пролунав дзвінок. Хом'ячок зрозумів по звуку, що це прийшов хтось із зовсім маленьких тваринок. Бували різні замовники. Хтось, мов кінь, який навесні замовляв смугастий комбінезон, ледве протискувався до хатинки, в якій мешкав маленький хом'ячок, а хтось був ледве помітний, як мала муха, що недавно прилітала замовляти зелений блискучий халат. Для малят майстер приладнав спеціальну кнопку для дзвінка. Визирнувши на двір, хом'ячок побачив двох равликів. «Добрий день, проходьте, будь ласка», – запросив до хати. Равлики повільно проповзли до кімнати. «Що привело вас до мене? Ми почули про ваш неймовірний талант створювати одяг та прикраси до нього. Хочете теж зробити замовлення?» – поцікавився хом'ячок. «Так», – усміхнувся один із равликів. «Хоч ми носимо хатки з собою, і на перший погляд одяг нам не потрібний, але наші голівки та ріжки мерзнуть в холодну пору, тому восени та навесні ми часто застужуємося та хворіємо. Одного разу ми читали книгу про життя в середньовічному замку і побачили на картинці чудернацькі капелюшки у вигляді ковпачків. От би й нам такі.
А ви принесли картинку з собою, щоб я побачив? Ось, перемалювали. Дивіться. Равлик дістав із кишеньки зображення. Хом'ячок уважно роздивився малюнок. Зрозумів. Пам'ятаю, десь уже бачив таку викрійку. А тут, показав лапкою, можна трошки звузити і зробити маленькі баламбони для краси. Ой, баламбони, зраділи равлики, це так мило. Хом'ячок запропонував гостям-замовникам залишитись у нього на день, адже він чудово розумів, що равлики рухаються дуже повільно. І за цей час вони навряд чи зможуть добратися до саду, в якому живуть, і повернутися назад на примірку. Сьогодні я буду зайнятий шкільними костюмами для козенят, а ви залишайтеся, відпочиньте. Пізніше повечеряємо, переночуєте, а завтра вранці пошию для вас ковпачки. Не гайте сил на дорогу. Згодні? О, яка гарна пропозиція! Майстре, ви не лише умілий кравчиня, а уважний та добрий. Равлики з задоволенням залишилися на ніч у хом'ячка. Наступного дня майстер показав зразки тканин. Разом із равликами вони вибрали найкращу для ковпачків, щоб і тепленько, і зручно було. Хом'ячок зробив заміри, після чого обережно вирізав та зшив мініатюрні клаптики. В полудень равлики вже стояли перед дзеркалом та приміряли обновки. Ковпачки ладно вмостились на крихітних голівках, прикриваючи вушка та ріжки. Ніде не тисне? Запитав стурбовано хом'ячок. Не тисне. Равлики по черзі покрутили голівками. Все гаразд, не тиснуть і не спадають, так як ми й хотіли. Тоді знімайте і трошки зачекайте. Хом'ячок узяв у лапки ковпачки та пришив до них кумедні баламбони. Дивіться, підвів до дзеркала равликів. Як вам? Ой, дуже гарно. Замовники були дуже раді. Спасибі, спасибі вам велике. Тепер ми будемо в теплих та красивих ковпачках-капелюшках. Хом'ячок провів маленьких гостей на подвір'я. Бувайте та одягайтеся тепленько в холодну пору. До зустрічі! Равлики одягнули нові убори та повільно направилися в сторону саду, де проживали.